Ну а ми перенесемося на сусідню Миколаївщину. Там почали масове розмінування лісових масивів. Через обстріли в області потенційно небезпечними є двадцять дев'ять тисяч гектарів лісів, які становлять третину від загальної площі. Сьогодні піротехніки виявили та знищили кілька боєприпасів. Як все відбувалося, бачила моя колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона наживо зараз зі мною. Наталю, вітаю. То скільки вже території лісів вдалося розмінувати і які роботи на них проводитимуть після очищення від боєприпасів?
Вітаю, колеги. Отже, що стосується розмінування лісів в області, то ця робота розпочалася два з зайвим місяці тому. І все через те, що, нагадаю, на Миколаївщині замінованими залишається взагалі третина території всієї області. Не дивлячись на те, що у нас щоденно працює до ста тридцяти піротехнічних розрахунків і рятувальників, і гуманітарного розмінування, і в тому числі залучаються піротехніки з інших областей України, однак роботи їм вистачає. У першу чергу розміновують різного роду населені пункти, там, де проходять території, там, де проходять різного роду комунікації, фермерські господарства. Що стосується лісів, як ви вже зазначили, двадцять дев'ять тисяч гектарів їх заміновані, десять тисяч з них перебувають зараз в окупації, це Кінбурнська коса. Поки що вдалося розмінувати лише двадцять вісім гектарів, і це менше одного відсотка. Нині піротехніки працюють у Галицинівському урочищі, там п'ятсот вісімдесят гектарів лісу, з них сто шістдесят зазнали втрат дерев, тобто вони вигоріли через постійні прильоти. Взагалі ця громада перші вісім місяців повномасштабного вторгнення дуже сильно страждала від постійних атак росіян. Більше про цей ліс пропоную почути від фахівця.
Ця ділянка загорілась внаслідок обстрілу зажигательними снарядами. Вона була обстріляна в декількох локаціях. Пожежа дуже сильно розпространилась. Тут згоріло декілька дач. Працювали М П О, Д П Р Ч, наша техніка. Працювали ми допізна, поки не стемніло, потім знову був обстріл. І тоді було прийнято рішення прекратити гасіння лісової пожежі і возобновили ми, ми його вже зранку. Цьому лісу п'ятдесят-шістдесят років. Згорів він за один день.
Нині в цьому лісі, в лісі працює нетехнічна група розмінування Асоціації саперів України. Напередодні вони виявили тут три нерозірваних боєприпаси від реактивних систем залпового вогню, два урагани, один смерч. Якщо урагани вдалося вивести подалі на полігон і там знищити шляхом контрольованого підриву, бо поряд з лісом знаходяться житлові будинки людей одного з сіл громади, то смерч вивести не вдалося, його довелося знищувати прямо на місці. Як велась підготовка до цього, як відбувалося все, нам розповів піротехнік Д С Н С. Пропоную почути його далі.
Очищуємо територію вокруг виявленого вибухонебезпечного предмету, не очищуємо, а перевіряємо на наявність іще біля неї В Н П десять на десять, тож, то есть сто метрів квадратних. Після чого, вже як ми виявили вибухонебезпечний предмет, ми вже переходимо до наступних дій, таких як робимо, перекриваємо дороги, робимо е, ощеплення вокруг території, яка буде, ну, десь радіус примерно, розльот осколків, і знищуємо. Повідомляємо в органи В О К Ц, вони передають місцевій владі, місцевому населенню, після чого ми проводимо знищення.
Роботи з розмінування цього лісу триватимуть і надалі. Коли його територію зможуть повністю очистити від вибухонебезпечних предметів, сюди зможуть зайти лісівники. В першу чергу вони приберуть дерева, що постраждали від детонації боєприпасів та пожеж. Однак ця деревина нині вже годиться лише на розтоплювання печі, на дрова, тож її всю випилюють і згодом реалізують місцевим жителям. Ну а на цьому місці також згодом вже висадять молоді саджанці. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Наталю, дякую. Про розмінування лісів на Миколаївщині розповіла моя колега Наталія Якобсон-Белібова.